Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. У мене сьогодні пізній сніданок. Будуть оладки з медом. Так захотілося медку. Зараз будемо пити каву. Заварила та, можливо, швидше прокинусь, бо в мене сьогодні так трошки температура була, думала, встану раненько та буду працювати, а ні, організм трошки здався. По моєму голосу чути, що трошки перехворіла. Ну нічого, вже краще, то зараз поп'ю кави, прокинусь і йдемо працювати. Треба помідори закривати, бо їх дуже багато, і треба з ними щось робити, бо буде їм каюк. Перегниють, там два відеречка терміново треба закрити, бо вони вже такі червоні-червоні. А ті також буду закривати, але вони ще такі не геть м'якенькі. Так що такі справи. Зараз п'ю каву. І жара така в нас сьогодні, не дуже хочеться щось робити, прям пече. Так, навибирала я ось балію таких гарненьких помідорок, які можна закривати цілими. Зараз буду перемивати, тут, напевно, десь відра 4, і буду закривати. Зараз перемию і буду закривати. Це, напевно, вже останній раз, який я закрию. Зараз може 10 бутильків 3-літрових і все. Нам вистачить, а потім вже треба буде робити кетчуп, томатну пасту, а ціляком вже все. Там колись, та я вже відповідала і писала, навіщо так багато закривати. Якби ми не їли, я б скільки не закривала. Взимку все йде. Раніше так воно не йшло, бо то те, то те. А зараз такими цінами консервація розлітається взимку. Ми ж не тільки самі, до нас частенько і батьки приїжджають, то закриваємо. Гарні помідорки. Мені отакі подобаються. Ще отаких сливок треба буде нарізати в морозилку на піцу на зиму. Накладаю помідори в баночку. Зараз, поки вони будуть залиті окропом, піду перебирати картоплю разом з вами. Там 25 відер. Вона крупна, то, думаю, буде швиденько. Діло піде. Треба її опустити. Вона вже декілька днів лежить. Щоб не пов'яла, треба в погріб її терміново.
Оце накладаю помідорчики, згадую, у нас в дитинстві, коли я жила з батьками, було таке корито на 9 трьохлітрових бутлів. І ми оце завжди стерилізували і помідори, і огірки. Зараз я заливаю окропом. Хоча було б добре, щоб раз залив, зварив і все. Так швидше б діло йшло. Але ні. Ми так. Та й мені ми сюди як переїхали, робили. А що ми робили? Компот на зиму. Воду гріли на вогнищі, і воно мені копченим воняло. Відкриваєш компот, а він копчений. То не дуже мені подобається там, де дрова. Вчора говорили з чоловіком, що треба все-таки зробити якусь таку плитку. У нас он цегли ціла купа. Бо у нас там, де ми свиням варимо, у нас цей з дисків від машини є така штука. Ми ставимо туди казан і воно вариться. А от щось такого, щоб труба була і дим виходив, то такого немає. Треба буде зробити. Так що зараз накладу помідори і підемо з вами працювати. Так, вимикаюсь, бо дуже гучно. Поки я там помідори залила, ми трошки ось тут в погребі працюємо. В минулих відео, хто дивився мої, там ми показували, що хочемо трошки його розширити, там треба буде підкопати глину, але поки ми цеглу витягли, зробили такий отвір, і поки на цьому все. А зараз ось робимо полички, бо нам треба звільнити ось отам, там стоять банки, щоб туди занести картоплю, треба звільнити, забрати звідтіля баночки. То робимо зараз полички. Піднімемо, бо треба заносити картоплю. Так, я вже залізла в погріб. Ось, куди ми хочемо розширяти. Зараз будемо тут глину виносити. Але перед цим зараз я буду оце тут прибирати. Тут у нас картопля завжди. А поки ж ми ото валяли, я поставила сюди банки, щоб вони не заважали, то зараз буду їх витирати, бо вони всі в пилюці, і розставляти. А розставляти я їх буду ось сюди. Одну полочку зробили сьогодні, другу полочку зробили, і тут третя полочка вже є. То зараз буду все це розставляти. Тут ось мені розбили банку з огірками, ну нічого страшного, як вже є. Так що зараз буду працювати. Бо треба йти ще картоплю перебрати сьогодні обов'язково. Одна радість в погребі прохолодно, так що трошки тут попрацюю і далі треба йти закривати помідори.
Банки не накрила банки, ну нічого. Трошки повитираю. Роботи додалося. Це, а що це таке? Це з акації напій. Тут ми прибрали, де має бути картопля, бо тут банки всі стояли. У нас так не дуже воно все гарно, примітивно, так двері, які, коли ми сюди заїжджали, це в будинку ці двері були поставили, бо на той момент не було, і так воно стоїть. Ну, стоїть уже. Все нормально, нічого не перегнило, погнило. Тут я ще пилюку не витирала зверху. Я звільняла нижні місця. Тут ось поставила капусточка, кукурузка, ікра кабачкова і капуста тушена. Це всі рецепти є на каналі. Там вон зверху огірочки, компоти, компотів багато, одні компоти. Ну, ми їх п'ємо. І тут з цієї сторони також компоти і все. Під вечір дійшла до картоплі, перебираю. Думала, там в сараї на вечір не так буде жарко, але ні, там так душно. Так, ось така в мене ще кучка, вона невелика, але тут так жарко, ну нічого, зараз я ще трошки і все. Ну, тут як в бані пара, на вулиці вже на вечір добре стало, а тут все одно жарко. Така картопелька, це Red Scarlet. Гарненька. На таку ось садить залишаю. А це на цій кучі це ця рів'єра картопля. Такі тут гарні є картоплини. Ось така ось.
Так, я вийшла вже з сарая, <laughs> вірніше вилізла, там так жарко, я вже вся брудна, як оті наші поросята. Ну нічого, зараз посижу, подихаю свіжим повітрям і будемо йти заносити її в погріб. Так, а це ось такий мішечок, так, картопелька свинка. А це цю зараз будемо заносити. Там на посадку і дуже багато, ну, не різана вона така, зараз покажу вам. Отакої, де ось трималася вона до куща. І ось так. Це рів'єра в основному. Ось тут. Завжди це гренада так була, а це рів'єра в цьому році щось. Така. Все-таки томату сьогодні не було. Не дійшли в нас руки. Воно, я ж кажу, хочеться все відразу, а воно так не виходить. Треба потрошки все робити. Ну, тут такі вони ще тверденькі. Так що завтра якраз перекрутиться воно на електриці, то нормально, не руками, то швидко діло піде. Давай, тільки не по банку. Давай, тільки не по банку. Опа. І просто легше тут її брати, чим там носити. Ну, тут раз і висипала, там поки піднімеш. Все, перша картопля вже в погребі. Нехай лежить. Головне, щоб лежала, бо є там такі, трошки підгниває. О, дивіться, як я перебирала. Погано, не туди кинула. Так, ми вже всю роботу зробили. Зараз будемо вже йти відпочивати. На вулиці так гарно, вітерець продуває трошечки. Погода просто супер. Тільки і працювати зараз, але комарики заважають. Ну так, трошки посидіти можна, подихати свіжим повітрям. Так що посидимо, подихаємо і йдемо відпочивати. Кокос прийшов. На цьому, друзі, закінчую своє відео. Дякую, що їх дивитеся, що коментуєте. Всього вам найкращого. До побачення. Пока-пока.